Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша. І сьогодні я вам покажу, що у мене змінилося в Car Parking 2. Ну, я знаю, що довго відео не було, прям дуже довго. Давай уже загружуйся. Давай. Давай. Так, ну в мене багато чого змінилося, ну я вже став бідним. Та, я вже бідний. Як чорт. Ба, блях. Ну, давай, загружуйся вже. О, нарешті. О, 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 о. Ви бачите, тут три нові машини. Це, коротше, у мене BMW. Ну, давайте я вам почну. Давайте я вам оцю машину я, коротше, зробив, аби просто продати її. Ось така вона. Очі має. Так, ну давайте перейдемо до машини. Жигулі, я її зробив це з царапинами. Ну, типа, ржава з царапинами, та, коротше, така. Ну, ви поняли. Чорні вікна. Так, дальше. Дальше, дальше, дальше. Оцей. Ні, ну вона така класна, класна. Прикольно, там, ну, багажник, коротше, був побитий, я це поміняв, типа. Ну і оця машина, я її купив за 200, за 200, 200, забув, за 269 тисяч на ринку купив. І знаєте, скільки вона їде? Зараз ви будете бачити. Давайте на карту. Так, давай. Так, давай. Ё-моё. Не, ну вона реально. Я так, давайте у газпо. О, диви, ну це прям, це реально вона мощна. Вона прям, це якийсь звір, я вам говорю. Ну, чуть-чуть мусорник там перевернули, подумаєш. Ні, вона реально, вона дика, я не знаю, це прям вона дика, дикуща. Так, на 80 кілометрів будемо їхати. І все. І все спокійно. Так, ну давайте затормозимо. Отут. Затормозимо. І зразу газ в пол. Раз, два, три.
Так, давай, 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 быстренько, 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 быстренько. Так, у нас вже скільки? Уже 350. Вже майже всі рекорди побили, на які. О! Тепер всі рекорди побив, на яких я машинах їхав. Давай. 400, давай, 400, 400. 400 кілометрів за годину. Давай ще чуть-чуть. 410. Лягає, ё-моё. 410, де 410, давай. 410. Ура! Ура, ура, ура. Ё-моё, чуть-чуть занесло. Ні, ну вона реально вона реально дика. Давайте переходимо до ще одної машини. Кстати, напишіть в коментарях, чи вам подобається ну, таке качество. Ну, тепер вже все нормально. Тільки ще треба, аби було чути, як машина їде, це все. Ну, так, давай. Ще одну машину, це у нас буде там. БМВшка. Я її, коротше, купив за 20 тисяч гривень на ринку. А я її купив коротше, в такому вінілі. Ну, чуть-чуть я її переробив. Я потім вам покажу. Потім. Так, давай, загружуйся. Так. Так, челик якийсь поїхав. Так, давайте. Погнали. Так, едем, едем в соседнее село на дискотеку. Так. О, знову цей міні-купер там продається за 1000 гривень. Ге. Я його десь уже в третій раз бачу, реально. Кстати, щоб вона пішла в занос, треба, коротше, нажати ручник, і вона піде в занос. Бачите? Бо вона не має так лошадиних сил, а щоб вона ще зробила перекладку або в іншу сторону, то треба, ну, теж нажати в ручник. Так. Кстати, хто не знав, тут пише КМ-блок. Тут пише КМ-блок. Ті що? Тут пише КМ-блок, ну він вже розбився, так що його вже й нема. Легенда. О, там міліметри були. <laughs> Ми як КМ-блок зробили реально. Міліметри. Ну, а тепер тут уже не міліметри, нічого там нема.
Так. Давай. Ну, давайте я вам зараз Жигулі покажу. Жигулі, Жигулі, Жигулі. Ні, ну вона реально, вона класна, вона прикольна. Я її чуть-чуть так зробив її. Я, ну, там таку перегородку зробив. Кстати, хто хоче челендж, зараз вам покажу. Ну, там. Так. Оцей напис не було, я зробив. Кстати, він ще змудрився зробити значок ще. Кстати, давайте я вам покажу челендж. Хто оцей, що там на крилі написано, хто це переведе, тот і красава. Go це me car. Я знаю, але я вам не буду казати. Так, ну давайте до Жигулі. О, вона. Ну, давайте я вам покажу, як вона їде. Вона їде десь приблизно, ще би чуть-чуть прокачати, то би вона би їхала десь 300 км. Так то вона їде 280, може розігнатися. Ну, коротше, вона так дрифтить, аби, ну, у мене в гаражі чомусь так сталося. Я тепер маю навчитися, аби машина о, чуть-чуть перевертається. Ну, аби вона пішла в нос, треба просто в газпол і вліво. Зразу. Ну, коротше, така машина ржава, царапина. Царапини має. Ну, перевертається така. Так. Оу. Так. Ну, я, коротше, зробив цю машину, як і. Кстати, тут, коротше, стояла синя машина. Це, коротше, ця, як вона? Dodge Challenger синій, тут стояв з синіми оками. Я його продав за 1 мільйон. Чи за 1 мільйон 200 тисяч. Ні, вроде бы за 1 мільйон. Кстати, вона похожа з. Це, коротше, я зробив майже, ну, похоже на того Dodge Challenger. Кстати, вона може їхати 420, треба її чуть-чуть прокачати. Ну, поміняти деталі. А залити масло треба. Ну, ми заливати масло не будемо, просто щось тут трохи прикупимо. Прикупимо собі. Давайте ці штуки. Так.
Ну, давайте ще це. За 700 чи за 800 там. Тут так само все нормально. Ну, напевно, все, давайте. А, кстати, я хотів подивитися, який тут мотор. М. Ого! М120, йомає, це якийсь нормальний, треба мені зробити скріншотик. Так, все, зробив скріншот. Ні, ну це реально це він, ну, ні, 1 мільйон точно не коштує. Так, ну давайте на сьогодні це все. А, почекайте, на сьогодні це все. На сьогодні це все, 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 все. Пока. Всем пока. А, ой, пока.